Була така железяка. Загнули. І ось так це має стати кріплення цих світлодіодних модулів. Модуль з Китаю, за два бакси десять штук. Дуже яскравий, архіяскравий, супер яскравий.
Зробили ось такий кронштейн кріплення світлодіодної, світлодіодного модуля. Вот. Працюємо над платою випрямляча для живлення світлодіодних модулів. Напругу використаємо розжарення радіоламп шість і три вольта. Так як модулі у нас дванадцятивольтові, то ми використаємо схему подвоєння напруги. Там п'ятнадцять-шістнадцять вольт приблизно. І додатково ще включаємо резистори. Резистори, які будуть обмежувати струм через світлодіоди, щоб світлодіоди не перегрівалися і довше працювали. А цей світлодіодик буде зеленим кольором освітлювати всі деталі всередині радіола.
Так, а хочете прикол? Динамік то не підключений, а шум є. Трансформатор, походу, співає, слухайте, кручу регулятор гучності. Короче, плата встановлена, вона вже щось там сяє.
Підсвітка сяє.
Це докупки. Три у нас сім і один вольт. То, що у нас двісті сорок в мережі. На подвоювачі ми маємо напругу майже сімнадцять вольт.
Запустив я цю радіолу. Е, антена кімнатна. Отут кусочок дрота п'ятиметровий. Отак вона лабає.
When a good man uh, cries, cu la C M A T. Să continuăm Obiectiv România acum și vorbim despre asociația.
Noi rămânem la Botoșani și aflăm de la Natalia Maxim și despre expoziția.
Так виглядає непогано.